Відверто мені дуже приємно, що під час війни, складних умов, коли і тренування припиняються, і є відповідна загроза життю, ви залишились командою. Командою всі ці проблеми і перешкоди долаєте, ті виклики, які на спортивних майданчиках ви отримаєте. Це подолали німецьку збірну, подолали голландську збірну. І це, безумовно, дуже приємно, що ви вибороли цей кубок. Він сьогодні буде на сумській землі, в місті Суми. Ви на міжнародних спортивних аренах показуєте, що ми є українська нація, дуже потужна, мужня, яка любить свою землю і все робить для того, щоб її прославляти, оберігати і захищати. Ну і, на жаль, так трапилося, що опинились в цій непростій фінансовій ситуації. Я звернувся до спортсменів, звернувся до керівництва Вінницької області. І вони зібрали ці гроші, 10 тисяч євро, для того, щоб ми мали можливість приймати участь в наших міжнародних змаганнях.
Ми потрапили в ту ситуацію, яка сталася з цими коштами, з цією федерацією, яка могла взагалі залишити нас без цього виду спорту. Не тільки в Сумах, а й взагалі на теренах України. Хочеться подякувати вам особисто за те, що ви настільки включили в цей процес. Чесно кажучи, ніхто з нас не вірив, що він може вирішуватись настільки оперативно.
Наша сумська жіноча і вінницька чоловіча, вони складають основу наших команд національних. Теж ці гроші зібрали, і вони телефонують, це, говорить, чоловіча команда вінницька передає відповідні вітання і ці гроші до нашої жіночої команди. Так яка зараз подальша наша мета команди?
Ну, це кубок, це клубний, і на рівні клубних команд в Україні ще жодна команда ніколи не вигравала кубок на рівні ігрових видів спорту. Це перша така наша нагорода. Ми давно до неї вже...
Ігрових видів спорту.
Ігрових видів спорту вже всіх.
Всіх.
Причому хоч олімпійських, хоч не олімпійських.
Всіх видів спорту. Не було жодної нагороди. Ми багато років до цього йшли. Хочемо все-таки медалі чемпіонату Європи і світу з індор-хокею. В цьому році, в квітні, ми готуємося до такого ж кубку європейських чемпіонів. Якщо ми
А яка таємниця, що ми так гарно граємо?
духом, це про що ви сказали, це на 100% найсильніша духом команда. Тому що вони зробили неможливе. Ну неможливо для їхнього рівня, вони зробили неможливе. Я думаю, що це і пов'язано саме з тим, що після цих всіх обстрілів, після цих умов, мені здалося, що вони найменше нервували, для них це була саме гра.
Я впевнений, що команда наша буде існувати, будуть нові гравці, будуть нові перемоги, будуть нові кубки. Сертифікат на отримання грошової допомоги у розмірі 160 тисяч.
Такий невеличкий сувенір. Це вимпел. Ми перед кожною грою вручаємо їх командам суперників. Вони пам'ятають про нас, тепер будуть пам'ятати нас. Ми вдячні вам за все, що ви робите для нас. Ми дуже це відчуваємо. Це дуже класно представляти своє місто на території Європи. І я так думаю, що нас знають не тільки в Європі, а вже тепер в цілому світі. Я вам дуже дякуємо.
Дуже дякую.
Це вам на пам'ять від нас.
Слава Україні!
Героям слава!